Які проміжні завдання ви ставили на перший та другий поєдинок для своїх дівчат?
Ми зараз набуваємо досвіду. Особливо це молоді гравці, які сьогодні в основному складі Реала, тому що сьогодні в нас лавка запасних дуже маленька, тому придбати новий досвід гарний з, з такою потужною командою «Галичанка», показати свої найкращі якості фізичні, технічні, те, що можливо.
Не дивлячись на результат, що вам вдалося в двох поєдинках?
Тут, мабуть, більш психологічно вдалося вирішити питання, тому що дівчата ще дуже в них мало досвіду в іграх Суперліги. Вони повинні себе перебороти. Десь е, у нас більшість команди зараз хворіла, вони не хватало їм дихання, вони е, зупинялися, але через боротьбу йшли далі вперед. І тут, мабуть, більше психологічне завдання виконали сьогодні тут на іграх, ніж тактичне.
Сьогодні і вчора команда грала не в повному складі, деякі дівчата не приїхали. Як це вплинуло на малюнок гри вашої команди?
Ну, звичайно, коли ніким замінити, вчора відбулася у нас е, перед грою травма, основний, основний воротар не зміг грати. Е, гравець Марія Стрибіцька протягом гри отримала травму. Ми працювали майже без заміни. Е, Лера Савіна зараз також е, не змогла брати участь, тому що ще до сих пір стара травма не дає можливості брати участь. Звичайно, це все сказується, коли на майданчику молодь, яка не вміє ще поводити на в, в, ну, в таких ситуаціях, і, а дорослі гравці не можуть вийти на майданчик, тому це, звичайно, склалося на результаті такому.